Скільки потрібно тюрем та СІЗО в Україні, аби пересаджати усіх ворогів нинішньої влади? За такою тематикою 5 червня було проведено прес-конференцію, ініціаторами якої стали правозахисники та громадські діячі, занепокоєні кримінальною справою Віталія Применка. Нагадаємо, 26 вересня 2011 року у Слов'янську біля офісу ВАТ «Реактив» директор Креч Віра Іванівна пролунав вибух. Ситуацію взяли на контроль у області, і вже 1 жовтня правоохоронці знайшли людину, кримінальна справа по якій вже зараз розсипається на очах, стверджує дружина Применка. Вже зараз, після восьмимісячного перебування в Артемівському СІЗО, Віталій Применко та його правозахисник повідомляють, ніяких підстав для його перебування за ґратами немає. Усі звинувачення прокуратури базуються лише на попередніх показах Применка, від яких він вже відмовився у суді, а також на сумнівних показах свідків та ймовірних висновках експертиз.
Таким чином виникли підстави для його звинувачення. Він був заарештований в подальшому, протягом 3 діб йому було пред'явлено звинувачення, суд виніс постанову про обрання йому запобіжного заходу. Далі відбулось декілька процедурних там слідчих дій, експертизи, очні ставки і таке інше. І лише в суді суддя зрозумів, що ота вогнепальна зброя та вибухові речовини не можуть лягти в основу звинувачення, тому що, як відомо, докази добуті з порушенням закону не мають доказової сили відповідно до вимог Конституції. Суддя зрозумів, що викликані спеціалісти, котрі мали прокоментувати оті розбіжності в експертизі з фактичними обставинами, не змогли нічого прокоментувати та усунути оці розбіжності. Судді це стало зрозуміло. Відповідно до вимог закону, суддя, дослідивши всі докази, мав би піти в нарадчу кімнату і прийняти рішення. Якщо він вважає, що вина доведена, то обвинувальний вирок, якщо ні, то він мав би виправдати підсудного. Але за існуючої практики в нас в Україні, на жаль, а практика ця, незважаючи на зміни законодавства, залишається такою самою репресивною, яку ми її отримали від совєтської страни, суд не може винести виправдувальний вирок, тому що це зачіпає прокуратуру і інші інституції державної влади. Як відомо, офіційно відсоток виправдувальних вироків в нашій судовій системі по кримінальних справах становить 0,2%.
Найголовніше, вважають колеги затриманого, що, судячи з подробиць справи, звинувачення Віталія у хуліганстві не відповідає знайденим на місці події речовинам.
Щодо вибухового пристрою, то насправді це саморобний вибуховий пристрій, це не петарда якась, не якась вибухівка або там шумова якась там Прилад, який є загальнодоступним, це не було. Це було саме саморобний вибуховий пристрій, це був тротил, який здетонував за допомогою детонатора народного господарського призначення. От. А детонатор був приведений в дію мобільним телефоном, при дзвінку на який, ну, струм в електричній цепі привів до спрацювання електричного детонатора. Але Віталій довів, що таким чином, довів в судовому засіданні, що таким чином, як вважає досудове слідство, неможливо було виготовити цей пристрій. Він потребує пайки, потребує, ну, такої роботи тонкої, кропотливої і часу. І він не міг бути зібраний на колінці, як йдеться в обвинувальному висновку.
Учасниками прес-конференції стали також і рідні Применка – мати та дружина. Вони відкидають будь-які закиди правоохоронців про те, що у Віталія Применка могли бути мотиви організувати вибух, адже раніше Применко та чоловік Віри Креч були знайомі по політичній діяльності. До того ж, не погоджуються близькі та рідні із версією правоохоронців про те, що Применко міг мати відношення до вибуху на реактиві, адже він раніше потрапляв у поле зору міліціянтів у зв'язку із справою про підрив пам'ятника Сталіну у Запоріжжі.
Чому він це зробив? Чому це зробив мій чоловік, живучи зі мною в Києві, знайшов якусь баришню в Слов'янську і вирішив її підірвати? З якою метою? Якщо він хотів з нею якихось грошей, то де ці гроші? Да? Тобто він зараз перебуває в СІЗО, він заарештований. Якщо це якась змова, то де підстави, де якісь докази? Вже пройшов доволі достатньо часу для того, щоб ці докази були представлені в суді. Жодних доказів не представлено. Більше того, жодна експертиза не підтвердила причетності мого чоловіка до цієї справи. Жодна експертиза, навіть по зброї, була проведена експертиза біологічна, тобто там ці часточки шкіри, руки і таке інше. Вже ми говоримо про те, що справа розвалилася.
Щодо показів підсудного Віталія Применка та допитаного в судовому засіданні в якості свідка Крича Едуарда, вони підтвердили факт свого знайомства. Крич заявив, що багато років вони знайомі в зв'язку з тим, що він був народним депутатом від Народного руху України, депутатом Верховної Ради. От, приймав участь в багатьох заходах політичного характеру, а Віталій, як громадський діяч організації, в якій він перебував, також перетинався. От на цьому ґрунті вони і познайомилися і підтримували стосунки.
Тому вважати, що це є якимось підставою для його звинувачення, я особисто не бачу і вважаю, що це об'єктивно.
Я думаю, в Крича Едуарда Едуардовича купа знайомих. Чому тільки Віталій? Можна зачепити будь-кого.
Наразі дружина Применка переймається вже не тільки долею чоловіка, адже з посиланнями на Віталія вона сповіщає про масштаби проблеми судової системи.
І ще хотіла наголосити з останньої нашої зустрічі з моїм чоловіком 4 травня. Він просив передати, що таких, як він, в Артемівському СІЗО перебуває доволі велика кількість людей. Буквально в кожній камері сидять люди, двоє, троє, то навіть до десятка людей, справа яких фальсифікована, але фальсифікована справа, люди перебувають в СІЗО, суди практично не відбуваються. Тобто засідання переносяться, розтягуються, люди сидять по 2-3 роки в СІЗО, виїжджаючи на засідання раз в рік.
Боротися за свободу Віталія Применка Олеся планує так само активно. На перемогу сподівається завдяки підтримці однодумців.
Писати статті я буду писати ще до правозахисних організацій. Ми ще чекаємо рішення апеляційного суду. Якщо, ну там два варіанти, якщо апеляційна скарга наша буде прийнята або не буде прийнята, то тоді або це буде продовження суду, або це буде додаткове розслідування. Ну, в будь-якому випадку ми будемо робити певні кроки. І ще я вже звернулася до народних депутатів, благо завдяки тій справі з тризубом минулого року, в мене їх знайомих багато, тому вони готові писати депутатські запити. Щоби я би хотіла завдяки вам, щоби місцева громада розуміла, що навіть коли ти один, ти не залишаєшся один, завжди є до кого звернутися.